тридцяте серпня, двадцять п'ятий рік, продовжую збирати я White Lady. Ось це такий Flaming Fury двадцять п'ятий, але ще дуже зелений. Дуже довго прийдеться ще його очікувати. Ну, вже зібрали, трошки й осипалося. Я не знаю, чи буде ще вам показати, десь тут знайду. О, не знаю, чи дістану зараз. Бо зібрали, я відео не зняв. Так, не вийшло знайти цілих. Ну, ось такі вони. Це зняв з дерева один-один землі, покажу вам. Це Екстрім триста чотирнадцять. Дуже часто питають у мене, що солодше, а що не солодше. Так ось, е, за такими практичними спостереженнями, відповідно до них можу сказати, що солодше за серію Екстрім немає нічого. Смачні рояли, так, але все, тим більше, якби лінійка Флемінг, все воно програє Екстримом. Це Екстрім триста чотирнадцять. Я не знаю навіть, чи може з ним, напевне, навіть Фіделія не зможе з ним позмагатися, навіть White Lady, навіть Фіделія, ці сорти не зможуть позмагатися з лінійкою Екстрім. Що Екстрім Світ, що триста чотирнадцятий, чотириста тридцять шостий, напевне, бо я його не їв. Е, я думаю, всі екстріми — це просто неймовірний такий солодкий смак з гостро відчутним, насиченим цукром. Сорт нового покоління, нульове опушення. Ви знаєте, здалеку можна подумати, що це нектарин. Дуже смачні, розмір у них дуже товарний, великого розміру можуть досягати від двохсот плюс і навіть, напевне, до чотирьохсот, хто вправно ними займається. Ну, належний агрофон, належне живлення. Ось. Ну, але це все-таки екстрім, по-моєму, Іспанія. Не знаю, чи в наших регіонах вони зможуть нас засипати плодами, як е, той же Red Haven. Це в плані, хто там десь в таких не дуже спекотних регіонах. Південно, північно-західна Україна, так як в мене центральна Хмельниччина, Старокостянтинівщина. Може, хтось хоче займатися персиком, ну не знаю, чи тут ви такого, чи побудуєте ви вдалу економіку на такому сортові, вирощуючи товарні плоди. Але ось на присадибних ділянках для домашніх цілей, для того, аби посмакувати персиком, обов'язково майте серію Екстрім. Нехай ви зберете з них небагато, але це плоди будуть суто для того, аби ви з'їли і насолодилися літом. Він дуже солодкий, дуже смачний персик. Ну, я більш люблю збалансовані смаки. Я люблю такий персиковий, е, той смак, який до нас, нам давно вже відомий, у нас прижився, кисло-солодкий. Але хто е, дуже полюбляє ось ці вони такі цукеркові, цукеркові тони, ось насичені цукри, серія Екстрім. Ну, сподобався, сподобався мені цей сорт. Ось як себе класно почуває дерево, яка в нього облиственність.
Скільки на ньому ви бачите зеленої маси, в якому вона стані. Це підщепа маньчжурський персик, я думаю, що сорт заслуговує бути на присадибних ділянках в будь-якому регіоні. Це буде гарантовано, як і з абрикосами в неабрикосових таких регіонах. Раз в три роки буде гарний врожай. А ті роки будуть вони посередні, зато плоди будуть величезні, смачнезні. Ось такий огляд екстріма. На цьому все. Дякую за увагу.